Дружини видатних чоловіків часто перебувають у тіні, прикриті від людського зору, тому хвиля часу непомітно переносить їх у забуття. Подружнє життя з відомою людиною на перший погляд викликає заздрість. Здається, одне лише одруження з таким обранцем – запорука щастя й достатку. Однак історії життя таких жінок часто свідчать про інше. Давайте ж познайомимося із приватним життям деяких відомих українських родин. Зі своєю першою дружиною Ганною, донькою міщанина і купця Семена Сомка, Богдан Хмельницький одружився, будучи ще простим сотником. Йому тоді було тридцять п'ять років. Всі діти Хмельницького від першого шлюбу з Ганною, яка в політику не втручалася. Мало хто взагалі її бачив. двадцять три роки вони прожили разом, але потім вона захворіла і померла, так і не дочекавшись історичного сходження чоловіка на верхівку влади в козацькій Україні. Про другу кохану великого гетьмана Олену або Гелену Чаплинську ходить дуже багато легенд. За переказом, Олена працювала в будинку Хмельницького і була коханкою ще до смерті його першої дружини, а після її смерті фактично стала громадянською дружиною. Після втечі Хмельницького до Запоріжжя і тріумфального повернення у статусі ватажка національної визвольної війни Олена стала його законною дружиною. Та царювати в гетьманських покоях їй судилося лише три роки. Розкішно вбрана, у діамантах, дуже красива гетьманша розсипала на всіх довкола свою вроду й сміх, пускаючи бісиків очима. Відомо тільки, що її стратив Тиміш, старший син Хмельницького. Третьою дружиною Хмельницького стала Ганна Золотаренко, яка походила з родини золотарів-ювелірів. Жінка одразу зуміла налаштувати взаємини із дітьми Богдана, із його близьким оточенням та козацькою старшиною. Їй доручили керувати козацькою скарбницею, і робила вона це дуже мудро. Богдан щиро кохав Ганну, поважав та довіряв дружині. Він всиновив усіх її дітей, ставився як до своїх і дав своє прізвище. Кажуть, саме з Ганною Хмельницький нарешті відчув себе щасливим. Уродженка Полтавщини Ольга Більська була дружиною головного отамана військ і голови директорії У Ен Ер Симона Петлюри. Ця жінка своєю відданістю інтересам родини дозволила Петлюрі зосередитись на політичній діяльності та змінити хід української історії та державності. Їхні стосунки почалися з листування. Пізніше вона поїхала до Петлюри в Москву, навіть вступила до Московського університету, на життя заробляла репетиторством і вишиванням. Ольга мріяла про шлюб, але боялася дратівливого, вибухового характеру Петлюри, тому жила з ним на віру.
Він не квапився брати її за дружину, не одружився з нею навіть після народження доньки Лесі. Свій шлюб вони зареєстрували аж через сім років після знайомства. Родина Петлюри жила скромно, без жодних розкошів. Ольга допомагала доглядати за пораненими, брала участь у діяльності жіночих товариств. Вона усвідомлювала, що її чоловік належить не лише родині, і вона мусить бути йому не тільки дружиною, а й спільником його справи, його плечем, не вимагаючи більшої уваги, бо знала й розуміла, що найголовнішим покликанням Симона Петлюри було творення вільної, незалежної української держави. Олена Кияшко з майбутнім чоловіком Володимиром Зеленським вчилася в Кривому Розі у паралельних класах однієї школи, але знайомі вони не були. Зустріч відбулася, коли обидва були студентами і вчилися в різних інститутах. Олена брала активну участь у творчій діяльності чоловіка з самого старту його кар'єри шоумена. У Олени та Володимира двоє дітей – дочка Олександра та син Кирило. Олена не була публічною особою до початку президентських виборів. двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Олена Зеленська стала першою леді України. Після того, як Володимир очолив державу, на неї звалилося багато обов'язків. Її першою ініціативою стала реформа харчування в українських школах. Після того, як Росія вторглася на територію нашої країни, перша леді почала вести інформаційну діяльність за кордоном. У своїх інтерв'ю вона розповідає про те, що насправді відбувається в нашій країні. Також вона регулярно зустрічається з чиновниками інших країн, домовляючись про допомогу Україні. Одне з найавторитетніших видань С Ш А, журнал «Тайм», включив першу леді України Олену Зеленську до переліку ста найвпливовіших людей дві тисячі двадцять третього року. У статті, присвяченій Олені, видання цитує першу леді С Ш А Джилл Байден, яка так охарактеризувала дружину президента України. Мати, захисниця, гордість її нації, маяк надії для народу, який вона любить. Вона залишилася в країні, яка зазнала повномасштабної російської агресії, хоча могла б забрати сім'ю та поїхати. Вона залишається заради своїх дітей, заради їхнього майбутнього і майбутнього всіх українців. А ще вона залишається, щоб бути поряд із ним, своїм коханим чоловіком і в горі, і в радості.